Як сором'язливий хлопець став одним з найбагатших землевласників на Галичині. Його статки йшли на збереження рідкісних рослин, тварин і птахів, які занесені в Червону книгу України. І завдяки йому у Львові з'явився перший природознавчий музей, а в Європі – перший заповідник. Володимир Дідушицький народився у 1825 році на Вінниччині в родині земельного магната Юзефа Каласантія. Його батько походив із польщеного українського шляхетського роду Дідушичів. За легендою, цей рід почався від князя Василька Романовича, брата короля Русі Данила. Володимир мав слабке здоров'я, був сором'язливим і закритим, тож йому не пророкували визначних досягнень. Його дитинство проходило на Галичині. Він полюбляв проводити час на природі та вивчати тварин і птахів. Це захоплення передалося йому від мами, яка мала колекцію місцевої флори та фауни, а також тропічних мушель. Батько колекціонував книжки, зібрав понад 10 тисяч томів рукописів і рідкісних видань. У 1847 році, коли Володимиру було 22, батько помер і хлопець успадкував величезні статки. Це були маєтки в Австро-Угорщині, Німеччині та Російській імперії. А ще цегельний бізнес, який постачав будівельні матеріали місцевим підприємцям, та фільварки, на яких зневолені селяни вирощували збіжжя. Але кріпацтво обурювало молодого Дідушицького, тож він став одним з перших на австрійських землях, хто 1848 року звільнив селян.
Це був класний для них мотиваційний вчинок. Вони залишались працювати самого Дідушицького, але вже в статусі не зобов'язаних йому селян, а найманих селян.
Дідушицький став успішним політиком. У 1876-му його обрали маршалком Галичини, це як спікер парламенту. А також він уміло примножував статки, розширював бізнеси, купував нові кам'яниці. Після одруження з польською графиною Альфонсиною став найбагатшим землевласником Галичини 19 століття. За кордоном чи вдома називав себе дідухом, підкреслюючи українське походження, та ніколи не полишав захоплення дитинства і вважав себе насамперед орнітологом. Навіть самостійно робив опудала птахів і зібрав близько півсотні пернатих альбіносів з усієї Галичини. Також Дідушицький примножив бібліотеку батька ще на 10 тисяч томів унікальних книг.
Були там і палеонтологічні, геологічні пам'ятки, збірки гербарію, фауни і, зрештою, флори. Молодий Дідушицький, мандруючи в 70-х, 80-х роках Європою, теж збирав такі речі.
Невдовзі експонатів стало настільки багато, що вони не вміщалися в його маєтку в Поториці. Тоді виникла ідея створити природничий музей. Для цього Володимир залучив гроші зі своїх бізнесів. 1873 року музей відкрили для науковців, а за 7 років Дідушицький подарував приміщення та колекції місту. На той час за рівнем цей музей не поступався навіть британському.
Особливим елементом колекції був михалківський скарб золотих прикрас 8-7 століть до нашої ери.
Знайдений в 1878 році на Тернопільщині 7 кілограм чистого золота, в тому числі величезна діадема. Дідушицький викупляє це все, зберігає знову ж таки в своєму музеї у Львові.
Навіть після того, як Володимир подарував музей місту, він продовжував його фінансувати. А ще у 1886 році створив перший у Європі заповідник. Це, зокрема, зберегло 200-літній буковий ліс, липу Богдана Хмельницького та рідкісного птаха орлана Білохвоста.
Він заборонив там полювання, навпаки, плекав те, щоб там садили якісь екзотичні рослинки, дерева, щоб там заводились тваринки.
А ще з ініціативи Дідушицького в 50-х роках у Львові створили три виші – рільничий, ветеринарний і лісовий. Помер Володимир 1899 року у маєтку в селі Поториця, похований у родинному костелі в Польщі. Після його смерті музеєм займався зять Тадеуш, який поповнив колекцію носорогом і мамонтом. Але унікальний музей не могли лишити без уваги росіяни. У 1940 році під час радянської окупації Галичини з музею зник Михалківський скарб, його вивезли до Москви.
Далі його доля невідома, його ні в Ермітажі не виставляли, ні в московських музеях. Вочевидь, десь в приватних руках він і загубився.
Нині більшість представників роду Дідушицьких проживають у Польщі та Франції. У Львові зберігся палац Дідушицьких, але головні його надбання – це природознавчий музей і національний природний парк «Північне Поділля». Тож ми завдячуємо меценату, що зберіг історичні пам'ятки і унікальну українську природу.